Під час повномасштабної війни незламні українці все одно продовжують закохуватись, одружуватись та дарувати нові життя. Так, з початку 2024 року Ізмаїльським відділом державної реєстрації актів цивільного стану у Ізмаїлі було зареєстровано 721 народження малюків.
У порівнянні з минулим роком, то там було 784, тобто невелика різниця, але десь 60 народжень в цьому році на цей час менше. Ну, я й не думаю, що ми зможемо наздогнати минулий рік, тому що тенденція така, що народжень з кожним місяцем стає все менше.
Найпоширенішими іменами для дівчат цього року стали Варвара, Марія, Ксенія, Емілія, Софія, Мирослава, Аліса та Анастасія.
Хлопчиків частіше за все батьки називали Сергій, Максим, Владислав, Михайло, Олександр, Ярослав, Тимур, Марк.
Але зустрічалися при реєстрації і рідковживані імена. Для дівчат Анелія, Андреа, Ліса, Ізабель, Аміра, Ріна, Маріам, Алісія, Делія, Адіна, Аделія, Айлін, Вірсавія, Дамаріс, Лінет, Алія.
Мальчикам у нас дуже рідких, даже менш, ніж дівчаток. Равіль, Іліас, Ратмір, Даніель. Тобто батьки надають такі іноді незвичайні імена, ну, більш за все, все ж таки це такі імена, які ми дуже часто зустрічаємо в побуті. І, мабуть, це дуже приємно, бо ми звикли до своїх звичайних імен.
На жаль, цього року у порівнянні з попереднім стало менше актів про реєстрацію шлюбу.
Вбачається зменшення цієї кількості. В цьому році нами зареєстровано 334 шлюби. І в порівнянні з минулим роком їх було 426 на цей період. Тобто ми бачимо різницю в 110 реєстрацій, то це, ну, третина, тобто це не мало. Взагалі-то це більшість реєстрацій, це в нас зараз військові, або ті, хто у зв'язку з військовим станом скорочують там місячний термін.
А ось розірвань шлюбу у 2024-му стало набагато більше.
Якщо ми кажемо про розірвання шлюбу, то ми маємо на увазі лише ті реєстрації, які відбулись в нашому відділі у подружжі, у яких немає дітей. Тому що є ще реєстрація, ще є розірвання шлюбу, припинення шлюбу, яке відбувається в судовому порядку. Але ми кажемо тільки про ті, що у нас були в відділі, і в цьому році в нас вже 70 таких реєстрацій, а в минулому їх було всього лиш 39. Тобто в два рази майже в нас їх більше. І за грудень, я думаю, їх ще збільшується. Зазвичай на кінець року розлучень стає більше. Люди, мабуть, бажають, що з наступного року з чистого листа починається нове життя. І, ну, це з року в рік ми вже спостерігаємо таку картину, що саме в грудні реєстрації розірвань шлюбу стає більше.
Фіксує Ізмаїльський відділ державної реєстрації актів цивільного стану і свідоцтва про смерть.
Загальна кількість З попередніми роками вона зменшується, і в цьому році так само у нас 1504 реєстрації, а в минулому році було 1647, тобто на 150 десь реєстрацій смертей в минулому році було більше. Це зменшення пов'язано, мабуть, з тим, що зараз дуже багато людей знаходяться за межами України, за кордоном, і тому, мабуть, кількість реєстрацій вона стає все менше.
Але життя продовжується. Наразі місто готується зустріти новий 2025 рік та чекатиме народження нових маленьких мешканців Ізмаїла. Ксенія Переверзева для видання «Південь сьогодні».